Привіт, друзі! Я прилетів до вас із загадкового космосу. Я дуже люблю космос. А ви? Якщо ви любите космос так само, як і я, то багато про нього знаєте. Давайте пограємо в гру «Що є у космосі?». Розглядайте зображення та називайте, що є, а чого немає. Чи є у космосі комети? Як ви гадаєте? Так, у космосі дуже багато комет. А вогонь є у космосі? Правильно, вогню в космосі немає. А чи є у космосі астероїди? Так, вірно, в космосі безліч астероїдів. А пташки є у космосі? Правильно, пташок у космосі немає. А є у космосі космонавт? Вірно, космонавт у космосі є. Живе він на Землі, а працює у космосі. Молодці! А дерева є у космосі? Правильно, друзі, дерев у космосі немає. А супутники є у космосі? Так, правильно, діти, супутників у космосі багато, і вони передають на Землю багато корисної інформації. А чи є у космосі квіти? Квітів у космосі немає. Планети є у космосі чи немає? Ну, звичайно ж, планети в космосі є. А чи є у космосі комахи? Вірно, комах у космосі немає. А місяць і зірки є у космосі? Так, у космосі є місяць і безліч-безліч зірок. Молодці, друзі! Я впевнився, що ви багато знаєте про космос. Отже, ще ми з вами зустрінемося. А зараз мені час відлітати на мою планету. До зустрічі!